Так, друзі, ну що, з'явилася офіційна відповідь нашого прем'єр-міністра Марка Карні на те, що Дональд Трамп розпорядився зупинити перемовини з Канадою щодо торгівельних угод в зв'язку з тим, що Канада <laughs> використала слова Рональда Рейгана, де Рональд Рейган критикує введення тарифів, де Рональд Рейган спокійно розтлумачує, що введення тарифів більше шкодить тій країні, яка їх вводить, а не тій країні, проти якої її вводять.
My colleagues have uh, with their American colleagues, uh, detailed, constructive uh, negotiations, discussions on specific transactions, specific sectors, steel, aluminum,
І от Дональду Трампу це не сподобалося, він вночі не міг заснути, бідолашний, і сказав: все, зупиняємо перемовини з Канадою.
and we stand ready uh, to pick up on that progress uh, and build on that progress uh, when the Americans
І зараз вже у нас є офіційна відповідь нашого прем'єр-міністра Марка Карні. Марк Карні сказав: ну окей, то, що він сказав, то він сказав.
have those discussions, because it will be for the benefit of workers in the United States, workers in Canada, uh, and families.
А ми продовжуємо спілкуватися з міністрами Сполучених Штатів Америки. Ми продовжимо спілкуватися з е, відповідними людьми щодо того, щоб зробити наше життя краще, так само, як і зробити краще життя американських робітників.
Now, what we can control, absolutely, is how we build here at home. And I see budget twenty twenty-five generation here in Canada.
Тому що він каже, все, що зараз відбувається, воно шкодить на по обидві сторони.
But we can also control, or at least heavily influence, is developing new partnerships and opportunities, including with the economic giants of Asia.
Так, воно шкодить як канадським робітникам, так і американським робітникам. Тому ці перемовини не зупиняються, ці перемовини йдуть і тривають. Просто коли, ну я вам перекладаю те, що сказав Марк Карні, просто перекладаю на людські слова. Коли у цього старого рудого маразматика знову його попустить трошки, то у нас вже все буде готово, і ми просто будемо діяти так, як зараз розробимо з нашими партнерами. Тож, друзі, все йде, перемовини продовжуються, ніхто на цього придурка особо не звертає уваги. Ну, нехай дідун там щось ляпатить, нехай собі ляпатить. Знаєте, шавка гавкає, а караван іде. Тож все буде добре в Канаді. Тому не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки. Звісно, на цьому каналі я вам даю багато класної, цікавої інформації, щоб ви завжди залишалися в курсі того, що відбувається. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!